Андрій Макаревич прийшов на концерт Кортнєва і Леонідова в Ізраїлі і обурився діями родичів заручників, які пікетували вулицю. У мене це відразу викликало вир емоцій. Я все життя шукаю хороших росіян, справді хороших росіян і в Росії, і серед російської еміграції. Навіщо? Бо я щиро вірю, що не існує поганих націй, поганих народів, великих культур і малих культур, більших мов і менших мов. Всі рівні, всі народи мають своїх героїв і негідників, всі мають право жити на власній землі за своїми правилами. Росіяни насправді теж, але спочатку вони повинні перемогти маленького огидного Путіна в собі. В кожного з них в серці шматок льоду, як у Кая з казки Андерсена «Снігова королева», пам'ятаєте? Чи міг Кай сам перетворитися на людину з почуттями? Чи міг він сам себе розморозити? Ні, звичайно, для цього йому потрібна була Герда, яка пройде тисячі випробувань, щоб розтопити його серце. Для німців після Другої світової такою Гердою став демократичний світ. Не Радянський Союз, який допоміг знищити Гітлера, а демократичні країни, які навчили німців знову бути людьми. Я, звичайно, пам'ятаю мільйони зігуючих німців. Всі ми бачили ці кадри на екранах телевізорів чи тепер вже комп'ютерів. Але німці змінилися, і гідність, з якою канцлер Мерц говорив з Трампом, викликає в мене захоплення. Німецький канцлер Фрідріх Мерц сказав тоді Трампу: завтра, шостого червня, день висадки в Нормандії, коли американці одного разу поклали край війні в Європі. Ну а Трамп йому відповідає в своєму стилі: мабуть, це був не дуже приємний час для вас. Мерц гідно і мудро сказав: це був день визволення моєї країни від нацистської диктатури. Оскільки Росія від путінської нацистської диктатури ще не вилікувалася, та й росіяни навіть з ізраїльським паспортом залишаються не просто носіями російської культури, а частиною руського міра, моє визначення руського міра, яке я закріпив в законі спеціальною поправкою, було таким. Е, і це я цитую з цього нашого закону, нам вдалося це долучити до закону про заборону російської церкви, але ми там написали, що ідеологія руського міра – це російська неоколоніальна доктрина, в основу якої покладено шовіністичні, нацистські, расистські, ксенофобські і релігійні ідеї і образи, які ставлять перед собою відповідні цілі. Але чому я вважаю, що нібито опозиціонер Макаревич навіть після отримання громадянства Ізраїлю залишився рускомірцем? Тому що він прийшов на концерт російських музикантів в Ізраїлі, а після цього написав пост. От він, зокрема, написав, що це був чудовий концерт його друзів Олексія Кортнєва і Максима Леонідова, що він давно не отримував такого заряду позитиву разом з цілим залом. Але подію для нього затьмарила чергова демонстрація в самому центрі Тель-Авіву, де знову сотня натхненних з палаючими очима зупинили життя цілого міста і знову десятки тисяч громадян не змогли вчасно дістатися туди, куди мали потрапити. Знову заручники будь-якою ціною, написав Макаревич.
В Ізраїлі люди виходять на вулиці, щоб змусити уряд боротися за звільнення заручників, яких захопив Хамас. І це дуже схоже на демонстрації родичів наших полонених, які борються за їхнє звільнення на вулицях наших міст і вимагають від держави конкретних дій. От уявіть собі такого Макаревича, який приходить на концерт своїх російських друзів в центрі Києва і обурюється протестами родичів полонених з Азовсталі. А це цілком можливо, тому що за проєктом закону про множинне громадянство, принаймні після його першого читання, сподіваюся, що до другого його буде допрацьовано, і Макаревич, і інші хороші росіяни, білоруси, навіть хороші туркмени зможуть стати громадянами України. Демократичні країни мають боротися за кожного свого громадянина. Але ці росіяни приходять не лише зі своїми піснями і танцями, вони приходять зі своїми цінностями, в яких життя людини нічого не варте. Саме тому потрібен новий Нюрнберг для росіян. Щоб в майбутньому російський Мерц дякував не Путіну, не руському міру, а українцям і іншим демократичним націям за звільнення від диктатури в країні, за звільнення від диктатури в російських головах, в якій концерт двох росіян в Тель-Авіві виявляється важливішим, ніж визволення заручників.